Росію атакують дрони. Сьогодні вночі у Ростовській області поблизу міста Каменськ-Шахтинськ загорілась нафтобаза «Атлас». Її ураження уже підтвердив Генштаб України. У відомстві кажуть, наразі фіксуються два осередки займання.
Вон еще стреляют, блядь. Я говорила. Надо въебывать нахуй отсюда, блядь.
Виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області написав про начебто збиття та знешкодження засобами радіоелектронної боротьби тридцяти дронів під час відбиття масованої повітряної атаки. Через цю атаку, за словами губернатора, в одному приватному будинку постраждав дах, а в іншому вибило скло. Про пожежу на нафтобазі він спочатку не сказав нічого, хоча горіла вона в цей час уже добряче.
Она и внизу горит вся, глянь. Ёпарасоте.
Второй раз Атлас пароли. Два резервуара горят, а то нахуй четыре, поймешь.
Щоправда, згодом посадовець все-таки заявив, що у Каменському районі гасять крупну пожежу на промоб'єкті. В гасінні пожежі задіяно сто дев'ять людей і тридцять вісім одиниць техніки. Однак поки це не допомагає. Ось кадри пожежі вдень.
Вот черное прям было. Осколки видно были, пожар. Надо отсюда быстрее избавиться. Они не подъезжают, даже не тушат.
Нафтобаза «Атлас» у Ростовській області є частиною російського військово-промислового комплексу, яка забезпечує постачання нафтопродуктів для Росармії. Цей об'єкт відіграє важливу роль у військовій логістиці Р Ф. У серпні дві тисячі двадцятого року на базі комбінату відбулися спільні навчання Міноборони Росії та Росрезерву в рамках навчань «Кавказ-дві тисячі двадцять». Це вже не перша пожежа на нафтобазі «Атлас» за останній час. Наприкінці серпня сюди завітали дрони ГУР. Після цього резервуари з паливом горіли кілька днів.